Коломийський ліцей №5 втратив на війні 12 своїх випускників. Якщо брати до уваги ще й філії, то їх набереться понад два десятки. Тому колектив, вчителі та батьки вирішили вшанувати пам'ять героїв.
Ми запросили родини загиблих. Сьогодні ми запросили представників з 10-ї гірсько-штурмової бригади. Сьогодні ми запросили представників з центру реабілітації пані Наталі Тарабалко для того, щоб такою символічною акцією показати, що ми єдині, ми сильні і ми йдемо впевнено, крокуємо міцними кроками до перемоги.
Мати загиблого воїна Віра Андрійчук пишається тим, що рідний ліцей так вшановує її сина.
Це є дуже добрий такий звичай садити дерева в пам'яті про загиблих героїв. Мій син вчився в цій школі, це його перша вчителька, його друга мама, яка теж посприяла його вихованню. І я дуже, тішить мене ця думка, що буде тут дерево пам'яті про мого сина.
Батько Анастасії Флорі теж воював на фронті. Дівчинка каже, що пам'ять про всіх героїв треба берегти.
В нашій школі відбувається захід на День пам'яті загиблих воїнів, які вчилися в нашій школі. Ми висаджуємо дерева. Це важлива пам'ятка, щоб і молодші класи пам'ятали, як це важливо, що люди захищали нашу країну, наших дітей.
Організатори акції певні, що таким чином ще більше об'єднають школярів, батьків, військових, а це також наближує перемогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».